Всім доброго дня! Хочу вам показати вже наслідок цих наших проливних дощів і нашого холоду. Наші баклажани, мало того, що вони не росли, ну бо в нас і нічні температури низькі були, і вдень по 18-19 градусів були, але вже і баклажан захворів. Бачите, пов'яло листя у баклажана і почало сохнути. Це похоже на, ну не схоже, це і є якийсь з видів кореневої гнилі. Значить, з баклажаном дуже часто це в мене трапляється на моїй ділянці, не знаю як кого. От, перці і помідори рідше, от, я щось так не дуже стикався з цією проблемою. А баклажан то в нас от регулярно. Мені здається, не знаю, чи то провокується дощами, чи це в землі таке є. Але є дуже часто, що от баклажани беруться ці корневі гнилі. Це означає, що от в нього вже не працює коріння, і він починає вже листя починає опускатися і сохнути. Що я в цьому випадку вже перевірено, що я роблю? То навіть для того, навіть не знати, чи ми цей спасемо вже, але то прямо раптово сталося. Вже того, от я замітив кілька днів тому, що починається, я вже так догадувався, що він вже починає прихворати. Я хотів профілактично пролити, але, бачите, вже не встиг. У нас прям кожен день йшов дощ, не було можливості. Тому, що я роблю в цьому випадку? От я вже от практикую, я проливаю от таким магнікуром Енерджі. Зараз камера сфокусується. От такий магнікур Енерджі, він хороший препарат від корневих гнилей. Він ще йде по переноспорозу огірків і від корневих гнилей. Такий тут 10 мг, він застосовується на 10 мг на 6 літрів води. І проливається ці 6 літрів води, 2 літри йде на метр квадратний. От тут написано 3 мг на 2 літри води і 2 літри води йдуть на метр квадратний. Полив після висіву насіння, висадки, розсади та через 7-10 днів. Тобто можна ще профілактично робити. Я хотів профілактично, але бачите, вже прийшла хвороба. Значить, того року я проливав цим магнікуром Енерджі. То, що було захворів, він не пропав, але він вже і не родив. Але інші були здорові. Тому зараз пролью цим магнікуром Енерджі. Значить, є тут в мене метр квадратний, значить, тут в мене 2 метри квадратних, я і цей препарат розділю трошки більше, на 2 метри квадратних, а не на 3 метри квадратних. Що я хочу сказати ще? Якщо ще можна, знаю, що проливають фундазолом. Тобто розводять фундазол, там мені по інструкції, і проливають фундазолом. Я буду бачити, як він вже цей магнікур Енерджі спрацює. Того року Вже того року я був пролив, спрацював нормально, цього року вже подивимося. Розвели. Обов'язково беремо рукавиці, бо це хімічний препарат. І в мене тут 10 рослин, вийде десь по пів літри на рослину. Перед тим, як проливати рослину, треба, щоб коріння було вологе, щоб не попалити коріння. Але оскільки в нас регулярно йшли цілий тиждень дощі, то проливати мені не треба. І по пів літри під самий корінь виливаємо цього магнікуру Енерджі. Баклажан така рослина досить така капризна. І жуки на ньому, от тільки що прийшов, то і жуків назбирав повно, і ці корневі гнилі його достають у нас. Ну, не знаю, може нам і клімат наш не підходить йому. Але хочеться все-таки своїх баклажанів. Тому боремося з цими корневими гнилями. Так, отаке відео. Думаю, що комусь, хто стикнувся от з такою кореневою гнилею, що пропадають баклажани, буде корисним. Всім гарних врожаїв і мирного неба.